Битва року, а можливо і не одного єдиного. Рівно за годину у Парижі розпочнеться двобій, який для цілого покоління українських голеадорів може стати найголовнішою баталією життя. А для усієї України вечір дев'ятнадцятого у листопаді, от якби так і сталося, ризикує перетворитися на пору суцільного свята. Українська футбольна збірна готується комбінувати на Стад де Франс проти підопічних Дід'є Дешама. Вже маємо плюс два у загальному рахунку і матимемо і на самому початку, і наприкінці випуску найсвіжіші передматчеві враження із Парижа від наших кореспондентів. Добрий вечір. На два плюс два настала пора наших новин. Вечір футбольної битви за майбутнє. Бразильська Франція обіцяє війну.
Вірю, ми вийдемо на чемпіонат світу.
Синьо-жовті мають шанс переписати історію. Враження із Парижа наживо впродовж усього випуску новин два плюс два. У землю зі швидкістю чотириста п'ятдесят кілометрів на годину.
Мы приостановили эксплуатацию Боинга.
У російських експертів з'явилась пріоритетна версія загибелі Боїнга. Клеопатра розлютилась. На Сардинії оголосили надзвичайний стан. Циклон уже забрав півтора десятка життів. вісімдесят чотири відсотки французів не вірять, що їхня футбольна збірна здолає за підсумками двосерійного протистояння раунду плей-офф українців і, відповідно, потрапить до фінальної частини чемпіонату світу дві тисячі чотирнадцять у Бразилію. А між іншим, Французька федерація футболу вже форму замовила спеціально для мундіалю. До початку матчу відповіді залишилось менше як шістдесят хвилин. І Наталя Фібрік за два кроки від Стад де Франс. Наталю, добрий вечір. У пресі було галасу дуже багато. Невже фанати трикольорових ще до початку матчу склали зброю? І, власне, як українці, українські вболівальники почуваються у Парижі?
Вітаю, Олександре. Українські вболівальники приїхали підтримати тут свою збірну. За різними повідомленнями, тільки з України приїхало понад тисячу людей. Утім, я можу стверджувати, що український сектор буде чисельнішим, тому що чимало вболівальників приїхали із Європи, із Америки, із США. І мені, наприклад, перед матчем пощастило зустрітися із таким дуже веселим товариством. Ці це люди, власне, із європейських країн: Великобританія, Швеція, Англія. І чимало з них народилися і виросли за кордоном. Утім, сьогодні вони надягнули вишиванки, синьо-жовту форму і вболівають за своїх. Перед матчем вони зустрілися в ресторані «Україна». Там їх годували гречаною кашею та голубцями. Вони добре підкріпилися, голосно співали українських пісень, дуже гучно, у мене досі гул у вухах, розучували футбольних пісень. На стадіон поїхали із мегафонами і обіцяли, що їх на стадіоні буде дуже добре чути.
Насправді мушу визнати, що у ці дні приїхати до Парижа, переночувати тут зовсім непросто, оскільки, окрім футболу, куди приїхало вже багато людей, тут ще проходить і великий міжнародний конгрес, і тому вільних готелів фактично не залишилося. Те, що лишилося, коштує шалених грошей, по п'ятсот, по тисячу євро за номер, за одну ніч. Це ми відчули просто на собі, і тому ті вболівальники, які не встигли забронювати заздалегідь, ну, готуються сьогодні гуляти Парижем і вже, власне, завтра повертатися додому. А один із вболівальників розказав нам, що по необачливості забронював жіночий поверх у хостелі. Це означало, що е, вболівальники-чоловіки ділили б одну спільну душову із жінками. Звичайно, їх туди не пустили, і хлопці бігали вулицями і шукали, ну де б їм сьогодні переночувати. І цікаво було поговорити із фанатами, українцями, які мешкають у Франції. Вони розказували, що французи дійсно були шоковані поразкою своєї збірної, утім поставилися до цього із повагою. Вони говорили, що українська збірна дійсно заслужила перемогу, вона була сильнішою. І, як ти вже сказав, за різними опитуваннями шістдесят-вісімдесят відсотків французів не вірять у перемогу своєї збірної. Ще до початку цієї гри вони вже вважають, що віддали квиток на чемпіонат світу українцям. Олександре.
Наталю, дуже дякую. Будемо сподіватися, що ми будемо вірити до кінця в нашу збірну. Наталя Фібрік на власні очі у середмісті Парижа спостерігає за передматчевими настроями. І, власне, там, у французькій столиці, менше ніж за годину за путівку до Бразилії почнуть битву команди Дід'є Дешама та Михайла Фоменка. Але це ще не все. Про готовність команд та останні настанови тренерів буде можливість почути від Володимира Звєрова наприкінці випуску, коли знову буде сателітний зв'язок із Парижем. Силові установки Боїнга сімсот тридцять сім п'ятсот авіакомпанії «Татарстан», який зазнав аварії минулої неділі, у Казані працювали аж до моменту зіткнення лайнера із землею. Під кутом майже дев'яносто градусів літак протаранив злітну смугу на швидкості чотириста п'ятдесят кілометрів на годину. Такі перші дані розшифровки чорних скриньок, що їх сьогодні оприлюднили експерти. І вони схиляються до версії, що Боїнг із півсотнею людей на борту загинув через помилку пілотів. Яна Слісарчук знає більше.
Ми не сядемо. Останнє, що сказав пілот Рустем Сафіулін. Про це відомо зі слів диспетчера. Ніхто не підтверджує і не спростовує. У чорному самописці немає касети, яка писала розмови пілотів із землею. Припускають, що вона випала зі скриньки під час удару літака об землю. І не певні, що зможуть знайти. До перших результатів розслідування жоден Боїнг сімсот тридцять сім у Татарстані більше не літає.
Мы приостановили эксплуатацию Боингов.
Незважаючи на те, що ймовірність теракту міністр транспорту відкинув іще напередодні, директор авіакомпанії «Татарстан» пропонує цього не робити.
Остановки ну, Боингов семей. Никто не исключает ни один фактор, начиная, наверное, от от метеоусловий и заканчивая терактом.
Ніхто з родичів загиблих чи просто небайдужих казанців, які досі приїжджають до летовища з квітами та свічками, у версію злочину не вірить. Хіба що в злочинну недбалість.
Хотелось бы пожелать нашим контролирующим органам, так сказать, чтобы не выдавали сертификаты на полет самолеты, о которых все знают, то, что они не должны летать.
Родичів загиблих розмістили в Казані. Психологи допомагають їм оговтатися від шоку, юристи написати заяви на отримання матеріальної допомоги в два мільйони рублів. Упізнали вже п'ятнадцять із п'ятдесяти тіл. Остаточно процедуру закінчать не раніше, як за три місяці. Багатьох можна розпізнати лише завдяки молекулярному аналізу тканин родичів. З дві тисячі сьомого авіакомпанії «Татарстан» заборонили літати над Євросоюзом. Техніка не відповідала тамтешнім стандартам безпеки. Яна Слісарчук. Новини два плюс два.
У Дружківці на Донеччині водій вантажної газелі з харківськими номерами не помітив поруч іномарки, коли виконував маневр. Легковик фактично розчавило. Діло було на ділянці траси Костянтинівка-Краматорськ. Картинку з відеореєстратора до редакції новин два плюс два надіслав один із кермувальників очевидців. Машини зіткнулися настільки потужно, що жінку, кермувальницю іномарки, рятувальникам довелось буквально вирізати із купи понівеченого металу гідравлічними ножицями. Водію «Газелі» теж добряче перепало, його викинуло з сидіння через лобове скло на газон. Окрім кермувальників, поранення дістали ще двоє пасажирів.
ГАИ нету здесь, ребята, нету. Вы понимаете, что их нету ГАИ. Машины едут сквозь разбитые другие машины. По трупам ездят машины. Вы что, совсем, ну правда.
В українській першій столиці стінка на стінку ходили місцеві адепти вищої освіти проти закордонних студентів. Нині на вулиці у Харкові, де напередодні навіть лилася кров, про вчорашню кулачну нагадують хіба що бурі плями на асфальті. Але місцеві мешканці запевняють, за віру, кожен за свою, студенти у Харкові б'ються регулярно.
Масова бійка відбувалася в кілька етапів. Один з них розгорнувся ось на цьому дитячому майданчику. Тут билися близько сотні людей. Потім натовп побіг вулицею далі. Калюжі крові та зірваний одяг. Очевидці згадують, натовп трощив усе на своєму шляху. Бійка зав'язалася, розповідають місцеві, через те, що іноземці побили українця.
Они, говорят, наши прибежали туда и начали там Аллаха, в общем, крыть по всяким статьям. Ну и все, а туркменов, сами знаете, Аллаху для них это и мама родная. Вот и все.
И они взбесились, и вот тут второй день бесятся.
Люди кажуть, учасники бійки лупцювали не лише один одного. Під гарячу руку потрапляли навіть ні в чому невинні перехожі. Зараз біля багатонаціонального гуртожитку чергує міліція. Іноземці, які брали участь у баталії, не називаючи своїх імен, пояснюють, першими почали місцеві задираки.
Стояли, орали: «Аллах еще чего-то, Аллах еще чего-то». Это, это не мужество. Если хочет там разбираться, пусть подойдет сюда, разберемся. Нет проблем. Мы не так просто так не стоим, если насчет Аллаха там будет до конца, мы до конца деремся. Мы же мусульмане.
Правоохоронці етнічну сторону конфлікту поки що не коментують.
Один из студентов позвал на помощь своих товарищей, в результате чего уже через двадцать минут возле общежития собралось около ста человек агрессивно настроенных молодых людей.
Натомість місцеві жителі до міжетнічних конфліктів уже звикли. В гуртожитках мешкає дуже багато вихідців з Кавказу та Сходу. Привід для сутички знаходиться завжди. Міліцейське розслідування з приводу масової бійки, в якій, зокрема, брали участь і мешканці ось цього гуртожитку, ще триває. Воно має дати відповідь на питання, чи було у заворушення суто релігійне підґрунтя, чи воно відбулось з інших причин. Андрій Барташов, Сергій Алєксєєв, новини два плюс два, Харків.
На день народження до дитини зі зброєю на поготові. На, дитя... на дитячому святі двоє малознайомих гостей постріляли один в одного через жінку. Пані так розгулялася, що геть відмовилась їхати додому. Благовірно покинути свято просив її ж чоловік. До сімейної суперечки несподівано долучився сторонній джентльмен. Коли подружжя вже сідати збиралося у машину, той почав стріляти. Жінчин чоловік не розгубився, дістав свого пістолета і став відстрілюватись. Якщо сторонній захисник влучив лише у залізо, то другий добродій був вправнішим. Куля поцілила нападнику у сідниці. Медична допомога не знадобилася, на щастя, нікому, але остаточно з'ясовувати всі обставини учасникам конфлікту довелось уже у райвідділку.
Когда услышала стрельбу, вызвала скорую и милицию.
А сколько выстрелов было? Сколько вы слышали?
Один громкий и несколько чуть тише.
Один стрелял из охотничьего ружья двенадцатого калибра, зарегистрировано, оно есть разрешение. Второй стрелял из травматического оружия, также, также оно зарегистрировано. За данное наказание предусмотрено лишение свободы сроком до семи лет.
У середмісті Бейрута подвійний теракт та Париж передматчевий в українських кольорах. Пряме включення із Франції за мить до початку доленосного двобою. У чотирьох на одного.
Отута били, тута мене били, четвером одного.
На Херсонщині мінти влаштували темну дев'ятнадцятирічному юнакові. Найлітальніше з усіх шоу світу.
У Дубаї стартував авіасалон. Контракти підписують зі швидкістю мільярди доларів на годину. Одразу два потужні вибухи пролунали нині біля дипломатичного представництва Ірану у Бейруті. На тепер говорять про двадцять три жертви. Більше як півтори сотні людей дістали поранення. Що саме вибухнуло, правоохоронці остаточно ще не з'ясували. Припускають, що це міг бути і ракетний обстріл, і закладені заздалегідь бомби. Вибухи серйозно пошкодили будівлю посольства і ще близько десятка сусідніх адміністративних та житлових споруд. Поруч із посольством базується штаб-квартира воєнізованої ісламської партії «Хізбалла». Поліція підозрює, що вибухи можуть бути пов'язані з громадянською війною у сусідній Сирії. Однак досі такі припущення офіційно не підтверджені. Четверо студентів педагогічного університету імені Драгоманова просто із ліжок у гуртожитку потрапили до лазарету із отруєнням чадним газом. У столиці довелось проводити термінову евакуацію усієї дванадцятиповерхової споруди. Проти ночі на одному з поверхів гуртожитку в електрощитку зненацька замкнули проводи. Пожежна сигналізація, стверджує Валентина Доброта, з невідомих дотепер причин просто не спрацювала.
Кругом розбиті шибки на нижніх поверхах, щоб уникнути мародерства, дірки закрито дошками. Під гуртожитком юрбляться студенти. Провівши ніч хто де, повернулися по речі.
Десятий поверх, дівчата, хлопці, будь ласка, заходьте, щоб виключити крадіжки, як ми запускаємо іменно по етажах.
Навколо розкидані мокрі рушники, ними молодь закривала обличчя, аби не задихнутися дорогою вниз. На вулицю вибігали хто в чому.
Некоторые теряли от стресса, то есть сознание, некоторые из-за того, что надышались газом. Вдоха три-четыре можно было вообще, ну, то есть погибнуть. Двери выбивали, стекла выбивали, люди уже хотели даже с одиннадцатых этажей прыгать.
Четвертокурсниці досі марно намагаються змити з рук кіптяву. Пригадують, що чадному диму передувало вимкнення світла. На це ніхто не зважив. Таке траплялося періодично.
Потім включать десь через хвилин двадцять. Ну, таке буває раз в півроку. Третього етажа не пам'ятаю, як дійшла. Було дуже задимлено, нічого взагалі не видно. Всі непритомніли на очах і падали, як тільки могли.
Пожежники приїхали за десять хвилин після виклику. Загасивши щитову, осередок займання, взялися за евакуацію. Драбинами з поверхів зняли півсотні студентів, чотирьох шпиталізовано в стабільно тяжкому стані.
Проводится вся необходимая протокольная терапия, также проводятся санационные бронхоскопии. То есть фактически э, идет э, механическое очищение дыхательных путей от той копоти, которая там накопилась.
У кіптяві і весь гуртожиток зачинені двері кімнат рятувальники вибивали, щоб пересвідчитись, що там порожньо. Не на камеру студенти розповідають, що пожежна сигналізація не спрацювала. Принаймні мешканці гуртожитку її сигналу не чули. Мало того, пожежний вихід був заблокований, і студентам довелося вибивати двері. Саме зачинений пожежний вихід, на думку студентів, і спровокував паніку.
Вони закручені були на болти. Паніка була На пожежному виході просто неймовірно. Дівчата падали, побиті в дівчат багатьох коліна, тому що падало скло.
Рятувальники підтверджують, ні сигналізація, ані щитова не були обладнані згідно з вимогами. Інакше пожежу помітили б відразу.
Сповіщувачі є, я їх бачив, але вона була не в працездатному стані. Припис є, ну, розумієте, не можна закрити такий гуртожиток, так, бо це буде великий резонанс, хоча б не мешало би закрити, щоб нарешті хоч хтось би обладнав би, як це потребує норми. Сигналізація – це не дуже дешеве, скажімо так, але це життя людей.
До понеділка гуртожиток зачинений. Студентам рекомендують поїхати до батьків. Адміністрація вишу пожежу не коментує. Чому сталося закорочення дротів, розслідує міліція. Валентина Доброта, Інна Боднар, Влад Журенко. Новини два плюс два.
На Херсонщині правоохоронний квартет відгамселив дев'ятнадцятирічного хлопця. Просто на подвір'ї юнака. Сам факт побиття вартові порядку не заперечують, але кажуть, що пара молодиків тікала чимдуж від нічного патруля. Потерпілі переконують, міліціонери відверто брешуть.
Тієї ночі Дмитро повертався з гостей, поставив машину біля двору і пішов відчиняти ворота. Раптом почув звук гальм, побачив, як зупинився службовий автомобіль.
Вилізло чотири невідомих, де швидко потушили світи, габарити і почали мене ізбивати. Ізбивали на подвір'ї. <clears throat> Били отута били, тута мене били, четвером одного.
Хлопець, що приїхав з Дмитром, покликав маму і брата Дмитра. Ті кинулись на допомогу.
Тут товчу Дімку, Дімка знаходиться у їх в кучі під низом, вони його б'ють, я чую, що електрошока звуки.
Доки жінка вмовляла припинити бійку, хтось ударив її по нозі. Там сильна гематома. Коли збіглися сусіди, побачили, що Дмитро вже прикутий наручниками до воріт і його б'ють. Подзвонили на сто два. Оперативні групи, до яких ходять працівники ДАІ, Беркуту і райвідділів, створені в усіх районах області через те, що почастішили злочини на трасах. Тієї ночі у Каланчаку група працювала вперше, а зелений москвич порушив правила дорожнього руху і не зупинився на вимогу правоохоронців. Це версія подій від міліції. У Каланчацькому райвідділі міліції дії оперативно-пошукової групи не коментують. Кажуть, служба внутрішньої безпеки проводить розслідування. Уже порушили дві кримінальні справи, обидві проти Дмитра.
Это сопротивление сотруднику правоохранительного органа. И второе – умышленное повреждение имущества граждан. Это что касается повреждения самого служебного автомобиля сотрудников Д П С ГАИ.
Вони на нього пишуть, що він опирався під час задержання. Чому, коли він вийшов разом з нами і почав знімати їх на відеокамеру, чому вони тоді його не задержали?
Моєму брату дев'ятнадцять років, він важить сімдесят кілограмів, у нього ре- е, ріст, зріст метр сімдесят вісім. Як він, худий сопляк, може побити чотирьох міліціонерів? Може, треба поставити вопрос про перепідготовку?
Чи законно діяли вартові порядку, розслідує прокуратура. Там розпочали провадження проти оперативників.
Перевищення влади або службових повноважень посадовою особу, особою якщо вона супроводжена насильством над потерпілим.
Оцінити дії правоохоронців у прокуратурі мають протягом двох місяців. Тим часом Дмитро проходить обстеження і оговтується від нічної події. Його мати готується до операції на нозі. Олена Ваніна, Андрій Ванін, Херсонщина. Новини два плюс два.
Клеопатра не на жарт розлютилася на італійців. Руйнівний циклон із чарівним жіночим іменем атакує Сардинію. Другий за розмірами середземноморський острів одночасно накрили зливи та ураганний вітер. Одразу кілька невеличких селищ і курортних містечок за лічені години опинилися під водою. На тепер італійська влада офіційно говорить про сімнадцятьох загиблих і оголосила на острові надзвичайний стан. Катерина Федорченко знає більше про тамтешні обставини.
Такої великої води місцеві не бачили ніколи. На вулицях води по пояс у брудних річках плавають машини, а на перших поверхах будинків стихія влаштувала басейни. Найбільше від стихії постраждало портове місто Ольбія. Тут обвалилися майже всі мости, а висота води подекуди сягала трьох метрів.
Наш будинок затопило аж по другий поверх. Ситуація насправді драматична.
Влада підтверджує загибель сімнадцятьох людей. Серед них родина з маленькими дітьми, пасажири та водії автомобілів і співробітник поліції. І ще кілька сардинців вважаються зниклими безвісти.
Operazioni che in questo momento ovviamente sono legate soprattutto all'emergenza.
Зараз надзвичайні служби зосереджені на порятунку людських життів і допомозі тим, хто був змушений покинути свої домівки.
L'emergenza vuol dire il salvataggio di tutte le vite umane eh, e soprattutto poi l'assistenza al...
А це дуже багато людей. На жаль, кількість жертв зросла буквально за ніч.
Через негоду влада запровадила на Сардинії надзвичайний стан і перш за все створила спеціальні фонди, які швидко профінансують роботу рятувальників.
Abbiamo deciso lo stanziamento immediato per la immediata emergenza di venti milioni di euro.
Ми вирішили одразу ж направити до спеціальних фондів двадцять мільйонів євро. Ці гроші спрямують на невідкладні рятувальні роботи, і вони не стосуватимуться подальшої реконструкції понівеченого стихією.
Eh, questa scelta ovviamente riguarda l'immediato eh, intervento, non riguarda
Клеопатра тероризуватиме італійців ще кілька днів. Синоптики попереджають, всю країну заллє, а от на Венецію чекає найбільш масштабна повінь. Катерина Федорченко, новини два плюс два.
Найбільше та найяскравіше і цього разу тринадцяте за ліком. В Об'єднаних Арабських Еміратах нині хизуються власними високотехнологічними здобутками на ниві повітроплавання найпотужніші авіаційні корпорації планети. Експонати справді вражають. На розсуд потенційних покупців та глядачів виставили більше як півтори сотні зразків літальних, пілотованих апаратів та безпілотників і цивільного, і суто військового призначення. Політати у небі над Дубаєм планують і вітчизняні ани. Вже у перший день Дубай аерошоу монстри авіабудування корпорацій Boeing та Airbus уклали контрактів на фантастичні сто п'ятдесят мільярдів доларів.
And in Europe are declining. So therefore, the U S companies have to find new markets, and the, the D O D, the U S companies have to find new markets, and the, the D O D knows that uh, there is money here as well, so they, they also would like to uh, win some contracts.
Річ у тім, що бюджети європейських країн зменшуються, тому американські компанії шукають нові ринки збуту. В Міністерстві оборони С Ш А добре знають, що тут є гроші. Відтак і велика ймовірність підписання нових контрактів.
І ми повертаємось до головної події доби. Франція, Париж, стадіон Стад де Франс. Володимир Звєров по інший бік сателітного мосту. Володимире, е- які в тебе враження? Ти був на тренуваннях, останніх передматчевих тренуваннях обох команд. Відомо про дискваліфікацію в українців. Кажуть, Дід'є Дешам лютує після поразки своїх підопічних у Києві. Чи підготували обидва керманичі якісь сюрпризи один для одного?
Добрий вечір, Олександре. Дійсно, по той бік все насправді не дуже весело, тому що Франція четвертий день у шоці. Четвертий день вона шокована і погортав місцеві газети, місцеву пресу. Е, сподобався заголовок «Диво або хаос». Тобто третього тут не знаходять для французів е, свої уболівальники. І смикають місцеві за руки, побачили українського журналіста, кажуть, а що, правда, що українці, вони от уже впевнені на сто відсотків у своїй перемозі? Ти їх зупиняєш. Та куди впевнені? Всі дуже переживають, дуже непокояться. Насправді е, шанси п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, е, прес-конференцію давав нападник збірної Франції Олів'є Жиру, і о, місцеві журналісти так сказали, що ніколи е, таким злим, розлюченим не бачили Жиру. Ну, е, він, мабуть, зрозумів, що щось не те, е, тому що тренер на наступний день е, відправив його з, е, з основи збірної, виключив зі складу збірної, так само, як ще одного лідера Саміра Насрі. Тобто сьогодні трішечки складу Франції буде не той, ну але Дід'є Дешам вірить в перемогу своєї команди. Послухаємо його.
Pas incompatible, le, le risque il y est.
Ми не очікували, що українці зіграють на такому високому рівні. Тепер ми повинні довести, що то було просто непорозуміння.
Aujourd'hui, euh, ça passe par un match, comme je vous l'ai dit, qui, qui doit être euh, hors norme.
Вірю, ми вийдемо на чемпіонат світу.
Donc à partir de là, euh,
Зрозуміло, Дешам свою команду трішечки змінив, трішечки коригував, тому що їм сьогодні тільки перемога потрібна. Ну, Михайло Фоменко зробив вимушені зміни замість дискваліфікованих на сьогоднішній матч. На жаль, Федецького і Кучера, який з'їв якраз Жиру у першому матчі, який так чудово обидва наших футболісти відіграли. Ну, щоб зрозуміти, що відбувається в душах і серцях наших збірників, просто от поставте собі запитання, а що б робили ви і як би почувалися ви, якби знали, що за сорок хвилин починається головна подія вашого життя? Михайло Фоменко знає.
Стараемся привести людей в порядок в плане и функциональном, и психологическом, потому что было потрачено очень много сил, эмоций. Это надо все привести в порядок.
Ну, от такий він, Михайло Фоменко, з вірою у повний порядок.
Володю, а ще одне запитання, так би мовити, особистий чинник, головний функціонер Старого світу, мсьє Платіні, чи має він шанс, так би мовити, за лаштунками, у разі чого вплинути на підсумковий результат двобою?
Ви знаєте, мені здається, що як мінімум по одному разу кожен з українських уболівальників ставив собі це запитання. Моя особиста відповідь така. Подивіться перший матч, як судив турецький суддя Чакір, давав червоні картки, поставив пенальті ворота французів. Я думаю, і сьогодні з суддівством буде все в порядку. Олександре.
Володимире, дуже дякую, позитивних тобі емоцій, захмарних і переможних, головне. Маємо вісім особистих матчів проти французів, одну єдину перемогу, три нічиїх, але таких шансів, як тепер, щоб урешті-решт виграти раунд плей-офф, в українців ще ніколи не було. Між іншим, статистичний факт, ще жодного разу команда, яка пропустила два м'ячі у раунді плей-офф чемпіонату світу, до фінальної частини не потрапляла. З іншого боку, останніми, хто забивав українцям два м'ячі в одному матчі, були саме французи. У будь-якому разі битва обіцяє бути запеклою. Про підсумок поговоримо за добу у середу рівно о двадцять першій. З надією на велику перемогу завжди ваша команда новин два плюс два.